Пролягла дорога від твоїх воріт, до моїх воріт як струна, то чому ж зубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна але осіньоти слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь милий трої Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не хаючи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, Пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра, я мов коло зелен, коло з нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, А ти в пісні будеш завжди біля мене.